Зеленський заговорив про терміни війни і порівняв усе, що відбувається зараз, з кіно. Що мав на увазі президент, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Зеленський зустрівся з журналістами видання Fox News. Раніше їхня знімальна група під час зйомок на фронті потрапила під обстріл, а оператор та українська фіксерка загинули від ворожих куль. Важкі поранення тоді отримав і журналіст Бенджамін Холл, але, на щастя, вижив. 20 листопада президент нагородив його орденом за заслуги третього ступеня і відповів на питання журналіста, які цікавлять увесь світ. Тож коли закінчиться війна в Україні?
Люди чомусь ставляться до цього як до кіно та очікують, що в подіях не буде довгих пауз, що картинка перед очима завжди змінюватиметься, щодня будуть якісь сюрпризи. Але для нас, для наших воїнів, це не кіно, це наші життя, це щоденна важка праця. І завершиться все не так швидко, як нам би хотілося. Але ми не маємо права опускати рук і не зробимо цього.
Володимир Зеленський зазначив, як важливо, аби про війну в Україні не забував світ, і обговорив із журналістами українську формулу миру. Нагадаємо, що ця формула має 10 пунктів, а це радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. І жодним із цих пунктів, переконує президент, Україна не поступиться.
Хіба не варто спробувати реалізувати нашу формулу миру, щоб все ж таки зберегти тисячі життів і уберегти світ від нових дестабілізацій? Ось чому я хочу представити наше бачення шляху до миру, як його реально досягти, і не тільки для нас, але й для усіх вас, ваших союзників та партнерів. У своєму виступі у вересні цього року на сесії Генасамблеї ООН я представив українську формулу миру, формулу миру для світу. Якраз тоді, коли світ надіявся на відновлення після ударів пандемії, російська війна спровокувала цілу серію нових глобальних ударів. Це треба зупиняти. Є набір рішень, які потрібно реалізувати. Я хочу, щоб розмова про це була публічною, а не закулісною. Я хочу, щоб це обговорювалось конкретно, а не широкими мазками. Можливо, я заберу для цього трохи більше часу, ніж передбачено регламентом, але питання миру цього варте. Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась справедливо і на основі статуту ООН і міжнародного права, а не аби як, за влучним формулюванням пана генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів-3, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Натомість Росія душиться, а глава МЗС РФ Сергій Лавров назвав українську формулу миру чистим ультиматумом Росії. Він пожалівся, що Захід періодично згадує про можливість переговорів з Росією, але при цьому голосно і безапеляційно заявляє, що єдиною основою для цього є формула миру президента України Володимира Зеленського. Водночас, як тільки росіяни не намагаються почати перемовини. Про готовність до перемовин заявив навіть міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Мовляв, вже можна говорити про постконфліктне врегулювання кризи в Україні. Про це Шойгу сказав під час виступу на Пекінському оборонному форумі 30 жовтня, повідомляють російські засоби масової пропаганди. Але рашистам слід втямити наступне.
Заморожений конфлікт – це війна така сама. Це як вулкан, який спить, але точно прокинеться. Питання часу. Тому що ми розуміємо цього звіра, і він все одно відновить свої сили і піде далі. Тому ми не можемо дозволити собі будь-які патові ситуації. Патова ситуація – це тимчасова слабкість. Тимчасова. Якщо ми хочемо закінчити війну, ми її повинні закінчити. Закінчити з повагою, щоб весь світ знав, що той, хто прийшов і захопив, і вбив, він понес відповідальність. Ми ті, хто ми є, і там, де ми є, і живемо, і воюємо з тими сусідами, хто в нас є. І ми не можемо, якщо це патова ситуація і заморожений конфлікт, то ми повинні чесно сказати, що наші діти будуть воювати, або наші онуки будуть воювати. Ми вже втратили дуже багато людей. Чи ми хочемо так жити, знаючи, що будемо ростити дітей, які точно будуть потім воювати, тому що Росія знов прийде, якщо її не поставити на місце. Як би не було, війну треба закінчувати. Закінчувати війну. Ми хочемо миру. Так, це закінчення може бути різне, може комусь подобатись, комусь не подобатись, але воно потрібно. І воно потрібно бути так, щоб зло постраждало.
А не тільки Україна, на яку це зло напало. І тоді це справедливо.
Таку заяву Зеленський зробив під час спілкування із журналістами з Африки. Президент наголосив, що виконання пункту, який стосується поваги до територіальної цілісності та виведення військ з території України, може покласти старт закінченню війни. Але і це ще не повернення справедливості, тому що треба щось робити з тим, що вони тут наробили. Ну ага, зачекалися так точно, і це найкраще, що чекає на росіян, бо якби судили їх українці, доля б на них чекала зовсім інша. Це ми і так усі розуміємо, а поки ж продовжимо. Останнім часом питання про терміни війни підіймалося керівниками країни не раз. Зокрема, очільник розвідки ще кілька місяців тому казав, що до кінця року на Україну чекають шалені успіхи, у тому числі і в Криму, але згодом заявив, війна надовго, тож розслаблятися українцям зарано.
Є надія, що 25-й рік стане переломним щодо внутрішніх системних руйнівних змін і процесів у російській державі, суспільстві та економіці. Але це не прогноз, а очікування. Станом на зараз, виходячи з наявних факторів, ймовірність цього є. Але не забуваємо, що ця війна з кожним місяцем глобалізується і породжує нові процеси. Вони також будуть накладатися на ситуацію і сильно змінюватимуть будь-які попередні розрахунки. Це виклик, з яким уже зіткнулися провідні аналітики світу.
Якщо раніше українці казали, що про війну та масовані атаки їх не попереджали, зараз про те, що на нас чекає в найближчому майбутньому, почути можна прямим текстом.
З наближенням зими ми очікуємо на посилення російського ракетного терору. Тому дуже потребуємо системи ППО і ПРО, які захистять українські міста, ключові об'єкти критичної інфраструктури, а також маршрути зернового коридору.
Для терору росіяни вже добре підготувалися. Про це свідчать як останні спроби атакувати українські міста безпілотниками, так і заява начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, яка, посилаючись на ГУР, розсекретила, чим будуть взимку атакувати рашисти і скільки наскладав Кремль ракет.
Дійсно, ми говорили про накопичення Росією ракет, це не означає, що всі вони зосереджені в Криму. Це загальний потенціал, який оцінює Головне управління розвідки як накопичення понад 800 ракет різного виду, готових до застосування, очевидно, під час майбутніх атак, під час опалювального сезону. І це говорить про те, що ворог дійсно довготривалий час не застосовував ракети повітряного базування певних модифікацій, зокрема Х-101, Х-555. Також довготривалий час ми спостерігаємо паузу в використанні калібрів, але бачимо, що час від часу ворог застосовує, до прикладу, надзвукові «Онікси» по південному регіону. Для Одещини це вже фірмовий знак такий.
І ми говоримо про те, що ми знаємо про те, що накопичення відбувається, де саме відповідно збираємо тож інформацію. Очевидним є те, що накопичення калібрів відбувається там, де їх можна завантажити на ракетоносії. Ракети повітряного базування зосереджені можуть бути там, де вони можуть споряджатися на повітряні ракетоносії. І наявність таких баз, скажімо так, в тому самому Криму для нас теж не є секретом.
А що ви думаєте про заяву Зеленського та як готуєтесь до зимових атак? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.